Вечір вдячності ЗСУ. Понад 2 мільйони гривень зібрали благочинці у Чернівцях. Тепер куплять аероскоп для захисників 80-ї десантно-штурмової бригади. На аукціоні лотами задля благодійності стали вироби від популярних українських брендів, а також речі з автографами відомих музикантів та спортсменів України. Більше про захід заради перемоги дізнавався чернівецький репортер.
Чернівчани та гості міста зібралися, аби подякувати нашим захисникам та зібрати кошти під час аукціону на аероскоп та два потужних генератора. Що ж, ходімо подивимось за лаштунки.
Інфлюенсерка Саша Бо заради благодійної мети привезла жіночу сумочку, дизайн якої розробила її мама. Аксесуар став одним з найобговорюваніших лотів на аукціоні.
Насправді для мене, як для блогера, для інфлюенсера, надзвичайно важливо брати участь в таких заходах, розповідати про них, щоб якомога більше людей про них дізналося. І мені дуже подобається формат.
Дівчина каже, що вже сама придивилася декілька лотів, за які готова поборотися. Серед відвідувачів і благодійників учасник гурту «Калуш Оркестра» «Килиммен». Він привіз з собою кубок переможця Євробачення 2022.
Ми зараз поки думаємо, що робити з другим кубком, стараємося, щоб кожна людина мала можливість до нього доторкнутися, з ним сфотографуватись, тому що перемога на Євробаченні – це не тільки перемога нашого гурту, це перемога кожного українця.
Зіркові ведучі заходу Юрій Горбунов та Катерина Осадча разом з гостями на початку вечора у хвилині мовчання згадали жертв, які загинули через підступну російську озброєну агресію.
Нас сьогодні об'єднав такий прекрасний захід з такою благородною місією. І ми надзвичайно раді, що цей захід зібрав таку велику кількість красивих, щедрих, що сьогодні надзвичайно важливо, людей.
Як запевнили організатори, захід провели заради надважливої місії – зібрати кошти на потужний прилад «Аероскоп» вартістю 1,5 мільйони гривень.
Власне, сьогоднішній захід є прикладом того, як небайдужі люди, об'єднуючись кожен своїми зусиллями, роблять потужні речі.
Особливу атмосферу створили виступи українських артистів, а за результатами вечора організаторам вдалося досягнути поставленої мети. Вже зовсім скоро наші захисники отримують аероскоп, який допоможе скоригувати вогонь артилерії. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4.